Серцем єдиним ми Україна. В Коломиї відбувся другий етап обласного конкурсу, заснованого головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Захід об'єднав талановитих учнів та творчих педагогів у спільному прагненні показати любов до рідної землі, єдність і незламний дух українського народу. Хто здобув перемогу, відповідно, право представляти Коломийщину на третьому етапі конкурсу, розкажемо у сюжеті.
Підсилити національно-патріотичне виховання школярів, підтримати обдарованих дітей та сприяти їхньому психоемоційному розвантаженню. Це головні цілі проєкту «Серцем єдиним. Ми Україна». На Прикарпатті його організовують другий рік поспіль. Відбувається творчий конкурс у три етапи.
Перший етап – це був територіальний етап, де учні загальноосвітніх навчальних закладів змагалися між собою. Другий етап – це вже є районний етап, де кращі команди з територіальних громад будуть сьогодні змагатися теж між собою і показувати свої творчі доробки, творчі композиції. І третій етап – це вже є обласний етап.
Заступниця голови Коломийської ер де а Ганна Кравчук додає, у другому етапі конкурсу бере участь сто тридцять хлопців та дівчат.
У нас представлено тринадцять команд з усіх територіальних громад нашої Коломийщини. тринадцять, одинадцять ліцеїв і дві гімназії. Маленька гімназія Пилипівська і гімназія Старогвіздецька. Це дуже добрий конкурс. Ви знаєте, дивлячись на цих дітей, ми бачимо, як вони переживають, як вони готуються, як вони стараються і як кожна команда прагне сьогодні перемогти.
Одна команда – це десять учасників. Вони є учнями восьмих-одинадцятих класів. У межах п'яти хвилин хлопці та дівчата мають презентувати на сцені патріотичну мистецьку композицію.
Це пісня, що звучить навіть серед війни. Це рушник, у який плаче мати, проводжаючи сина на фронт. Це мова, за яку вмирають, аби ми могли нею жити.
Команда з Нижньовербізького ліцею імені Героя України Олександра Кукурби вже не вперше змагається на районному рівні. Навіть більше, минулоріч отримали друге місце на обласному етапі конкурсу. Ділиться Мар'яна Марук, керівниця танцювального колективу «Дзвіночок» з Нижнього Вербіжа.
Цього року ми продовжуємо, але вже в нас називається команда «Спадщина». Глибока тема, тому що дітям ми повинні були розповісти, звідки бралася та вишита сорочка, з якої ниточки і як ту нитку пряли для того, щоб вийшла там вишита сорочка, рушник. І їм, до речі, дуже цікаво. Вони самі знаходили своїх бабусів, дідусів, а у мене вишивка така є, у мене то, а я пісню знаю таку. А зараз Великдень, а давайте зробимо такі традиції, поєднаємо. А вербова гілочка означає те. Тобто їм стало так цікаво, що вони е, Зробили якийсь такий вклад в свою родину і сім'ю і знайшли ту реліквію сімейну. Я думаю, що це дав поштовх. А тема саме ця, тому що якщо буде спадщина, буде пам'ятка про неї, то і буде Україна.
Ще одна цікавинка – кожна команда має свого амбасадора. До прикладу, у Матеївцях цю поважну роль виконує Анастасія Дзумедзей.
Цього року я вперше приєдналася до цього конкурсу. Це насправді дуже переживаю за свою команду. У нас маленька школа, але я дуже в них вірю і бажаю їм всього найкращого, щоб була перемога. І справді хвилююся. Бути амбасадором – це бути готовим до викликів, це бути, бути сильним і йти вперед, йти е, зі своєю командою, їх підтримувати.
Всі учасники конкурсу «Серцем єдиним ми Україна» нагороджені дипломами за участь та внесок у збереження національних традицій та патріотизм. Амбасадори проєкту нагороджені подяками Департаменту освіти і науки О Д А. За підсумками конкурсу дві команди вибороли право представляти Коломийський район на обласному конкурсі. Це команда «Єдність» Коломийського ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка та команда «Крила надії» Отинійського ліцею.